Всім доброго здоров'я! Станом на 5 квітня Хмельницька атомна електростанція виконує планові завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Враховуючи температурний режим, завершено теплопостачання міста Нетішин. Розпочинаємо роботи з ревізії обладнання теплопостачання. Персонал Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку захисників. Перераховуючи особисті кошти на спеціальні рахунки, нам вдається фінансувати ті потреби, за якими до нас звертаються наші захисники. Протягом березня місяця нам вдалося закупити матеріальних цінностей на загальну суму 7,9 мільйонів гривень. Переданий повнопривідний автомобіль, 7 антидронових систем радіоелектронної боротьби, 18 квадрокоптерів, 12 з яких з тепловізійними камерами, 7 тепловізорів, 7 тепловізійних прицілів, біноклі, зарядні станції, 15 станцій Starlink, запасні частини, а також захисні засоби для наших захисників. Окрім того, намагаємось підтримувати тимчасово переміщених осіб. Нам вдалося передати 400 комплектів для того, щоб допомогти тимчасово переміщеним особам. Я дякую всім, хто долучається до допомоги, до підтримки. Маємо надалі посилювати наші зусилля задля того, щоб наближати перемогу. Дякую ще раз всім. Перемога буде за Україною. Слава Україні!